Як це я не авторитет власному сину? А хто тоді? Угу. А хто? А тоді можуть виникати абсолютно різні конструкції. Це часто не вчитель, це часто не тренер, це часто навіть не там актор кіно чи спортсмен. Це, наприклад, блогери, тіктокери, хто завгодно ще.
Так.
А це людина, яка випромінює впевненість, силу, а яка тебе може на щось підчепити, як підлітка чи підлітку, втягнути в цей світ. І так ми втрачаємо свій батьківський авторитет, а цей авторитет набуває інша людина. В цей простір теж можуть зайти дуже сумнівні персонажі і персонажки, і коли в нас не побудована довіра, доросла довіра, це відвертість між батьками і дітьми, ми можемо випустити дуже, насправді, прикру історію. От наразі за 2025 рік зросла в рази тема вербування в телеграм-каналах. Це відбувається через телеграм-канали. 93 злочинів підлітків, які скеровані на підриви машин військових, на терористичні акти. Це кримінальні справи. Тут теж дуже, знаєте, така важка тема, наскільки ми всі, як дорослі, можемо контролювати оцей безпековий інтернет-простір дитини, тому що, ну, в принципі, ми не можемо за всім цим полювати. А коли ти це забороняєш, то дуже часто має протилежний ефект.